Одягну віночок на щастя і вроду, я ж бо українка, донечка народу. Називають квіти, сплетені в любові, знахарем душ наших, оберегом долі. Покладу на горище та й від блискавки, діткам, аби спали, покладу в колиску, залишу під снопом, хай врожай рясниться, підкладу під квочку, хай водиться птиця, а прийде Купало, водою прибуде до того, хто згодом нареченим буде. Розцвітай, віночку мій, та втішай родину, і будь оберегом моєї країни.
В давні часи у предків наших, коли сонце Богом величали, родилося прадавнє свято, яке Купалом всі назвали.
У Краснополі звичаєм стало відзначати Івана Купала. Прийміть же, будь ласка, привітні слова, до віку вам миру, любові, добра.
Доброго, мирного вечора, дорогі гості!
Доброго здоров'я, бабусі й дідусі, тіточки й дядечки, хлопці й дівчата.
З глибини віків прийшло до нас Купало, свято літнього сонцестояння, свято тепла, буяючої зелені, молодості та кохання.
За язичницьким повір'ям, це ніч шлюбу, шлюбу Бога літнього сонця Купала з богинею води Мареною. Від того, як вшановували це свято, залежав майбутній урожай, тому за звичаєм слід було пошлюбувати Купала з Мареною. Для цього дівчата по селі збирались і наряджали Марену. Робили її з гілки, яку прикрашали вінками, стрічками, свічками та квітами. Вбрану Марену вкопували в лузі, на місце, де мало розводитись багаття.
Хлопці з вечора крали десь солом'яника, саме крали, бо просити не годиться. Солом'яника називали козубом. Його тягли через усе село, збираючи перейми. З цієї соломи робили опудало Купала. Наприкінці свята опудало разом з Мареною спалювали в багатті або топили в річці.
Розпочнемо звичай, година ж настала, а зветься той звичай Івана Купала. Хай плетуть віночки у лугах дівчата. Тож дозвольте, люди добрі, будем починати.
Ой на Івана та й на Купала, там дівчинонька квіти збирала, квіти збирала, в пучечки клала, марену деревце зелене уквітчала.
Давайте, дівчата, прикрасимо наше гільце, яке в народі здавна зветься Мареною. Ось і уквітчана Марена. Дівчата добре постаралися.
Очевидно, наша Марена буде краща, ніж хлопчачий Купало.
Ну, хто зна, хлопці здатні на будь-які витівки.
Ну а хлопці на Купала цілу ніченьку не спали, у падало, у пудало купальське споряджали.
Та хіба то Марена, що до видання? Вона ж така паршива, як два дні свиня.
Тонконогий, кривобокий і ледве стоїть, не дамо ми й Купала, хоч як не просіть. Та хіба ото стрічки, хіба ото вінок? Подивіться, наш Купайло, ото справжній пан.
Купало, Купало, де ж ти зимувало?
Зимувало в лісі, ночувало в стрісі, веснувало в пірячку, літувало в пірячку.
Чорне, брудне, обсмоктане, кострубате вінок. Тьху!
А ваша Марена на кіл посаджена, підтикана, обскубана, як курка зализана.
Ой, тримайте, подруженьки, бо впаду у воду. Подивіться, люди добрі, на оту уроду. Хіба то жених, хіба то пан замість квіточок на ньому лише бур'ян.
А наші квіточки рум'яні та м'яти, у наших віночках барвінок хрещатий, у наших віночках цвіт чеберця, у них не знайти початку й кінця.
А ваше Купало засохле, високе, таке, як усі ви. Воно кривобоке. Напевно, тривали його пустодолі. Та бідно не бачило ні сонця, ні волі.
Годі, дівчата, не кличте лиха, ще Купайло розсердиться, буде потіха.
Та,
Краще затанцюйте нам усі купальського таночка.
та добре, добре, але визнайте, що наша Марена у вінках і цвіті, то ж найкраща наречена у цілому світі, правда?
Правда.
Ой, сонечко яснесеньке, ой, ніченька темнесенька.
Покотилася зірка ясная, на небі долю малює. Зажурилася дівчина красная, мамина пісня лунає.
Ой, на